Китай підтримує територіальну цілісність України. Офіційну позицію висловив китайський посол при Європейському Союзі Фу Цун. Щоправда, позицію слова «вайнот» назвати важко. Як і ми не виключаємо підтримки Пекіном прагнення України повернути собі кордони дев'яносто першого року. Ну і на цьому дякуємо. І хоч це не перша спроба Китаю висловити нам яку-не-яку підтримку, до прикладу, в квітні Фу заявив, що Пекін не визнає спроби Москви анексувати українські території, включно з Кримом і Донбасом. Окрім самого Фу, лідери Китаю загалом утримуються від публічних коментарів щодо російсько-української війни. Але і для того, щоб визнати загарбані Росією території анексованими, Пекіну знадобилося довгих дев'ять років, бо коли в чотирнадцятому відбувся референдум ООН щодо визнання анексії Криму, Китай не голосував. А тодішній представник Китаю в ООН Лю Цзеї сказав, Пекін завжди виступав проти втручання у внутрішні справи інших держав. І хоч Крим і Донбас анексованими таки визнали, повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну вже відмовились. Та й коментуючи нещодавній прикрий інцидент в Росії, Китай назвав себе її другом і висловив підтримку у прагненні досягти національної стабільності, розвитку і процвітання. Втім, рішення сидіти на двох стільцях одночасно цілком обґрунтоване. В Reuters проаналізували: поразка Росії чи зміни у керівництві країни створять невизначеність для китайських інвесторів. Тому уряд К Н Р ставиться з обережністю до свого друга. Наприклад, Пекін досі не підписав угоду про будівництво нового великого газопроводу, який з'єднує країни, незважаючи на наполегливі вимоги Москви. Китаю просто невигідно робити інвестиції у того, хто не може бути надійним у довгостроковій перспективі.